За минулий рік в Україні вперше виявили туберкульоз майже 24 тисяч чоловік. В нашій області нових випадків захворювань на рік 830, із них 46 – діти.
Ну, якщо хворий своєчасно з'являється в протитуберкульозний кабінет, якщо хворий щоденно приймає протитуберкульозні препарати, то раз на місяць або два рази на місяць він отримує певний продуктовий набір або гігієнічний набір. І це хворого підвищується прихильність до лікування. І таким чином ми стимулюємо хворого, щоб він лікував туберкульоз.
Головна проблема в тому, що приблизно кожен четвертий випадок – хвороба в дуже занедбаному стані, коли лікувати тяжко або й неможливо. Тож треба переконувати людей вчасно проходити медогляд. В останні роки з'явилася ще одна проблема. Багато хто припиняє приймати ліки, як тільки трохи полегшає, і тоді вже поширюється така форма хвороби, що її жодні медикаменти не зупинять. І ще одна велика загроза суспільству – туберкульоз у поєднанні зі СНІДом. На це треба спрямовувати увагу насамперед.
Товариство Червоного Хреста України сьогодні виконує спільно із обласним протитуберкульозним диспансером на теренах нашої області спільний проект за сприяння Глобального фонду медико-соціального супроводу хворих на туберкульоз. Це унікальний проект. Проект передбачає, значить, безпосередньо допомогу хворим, які виходять із стаціонару на амбулаторне лікування.
На боротьбу з туберкульозом під державну програму поки що виділяють кошти. Так що принаймні дітей рятувати вдається.
Ми робимо все, щоб діти, так як у нас діти з малозабезпечених, соціально неблагополучних сімей, діти з інтернатних закладів, діти з будинків сімейного типу, домашні, всі діти зібрані у нас разом. Вони знаходяться протягом 3-5 місяців. І ми, як вихователі, повинні зробити і такі умови скласти, щоб діти відчували себе як вдома.
Завдяки громадським організаціям вдається брати під контроль і групи ризику.
За 2015 год мы имели возможность провести через скрининг анкетирования 360 бездомных. С них около 120 мы перенаправили в противотуберкулезные там заведения. Но не все они были больные. Там такое. Вот могу только просто сказать, что за последний месяц, за вот что март, первично мы выявили троих больных, которые уже начали свое лечение.
Тільки спільними зусиллями можна подолати цю проблему.